І всім привіт, мене звати RecReo. Сьогодні ми продовжимо виживати на версії один сімнадцять. Ну, я надіюсь, вам сподобається це відео, ви підтримаєте своїм лайком і підпискою на цей канал. Ну, а ми підемо розправлятися з оцими ось не... не... Та... Ай, неприятелями. А! Так, це у нас, значить, ефект буде не дуже хороший, да? Та, ні, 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 ні. Стріляє. Так, ну шо? Дурное знамення. А, це досі після моду Mowzie Mobs я не переключив на українську мову. Ну, просто той мод не був перекладений на, на українську мову, а якщо... А, як, і... А, це їхні стріли. Я думаю, чому я їх підібрати не можу. До речі, тут мої дельфінчики гла-, гралися тріскою оцьою. Дельф... Дельфінчики, на. Грайтеся. Обожнюю дельфінів, тільки головне не задихнуться. О, у нас є тепер вже зловісний стяг. До речі, ми ж можемо п-, тепер пофарбувати наш щит. Тільки перед цим я хочу перевірити, чи можна його ремонтувати. Давайте подивимося. Е, раз. Де він? Боже, де він? А, во. Так його можна ремонтувати. Це означає, що я поки... Як це там робиться? Ні, це не так робиться. Це нам треба сюди і... Стоп, у мене ж там був верстак. Ну ладно, ось є. Вот, тепер у мене такий ось красивий щит. Ну що ж, друзі, в минулій серії виживання, яку ви можете подивитися по підсказочці, бо вона була давно, я викопав ось таку ось місцинку, і тут я планую побудувати підвал. Ну, тобто, там потім у нас буде зачарування. Також після мину... в минулій серії я зрозумів, що мені треба багато паперу для зачарування, а в мене немає е, чого. Так, треба це поламати. У мене немає цукру, ну, тростин цукрових немає. Тому от я трішечки поставив світ на пару, на декілька годин, щоб оце все повиростало. Ну, ось результат. Тут у нас досі черепаха, давайте ми. І мені потрібно поїсти. Так от, одну секунду. Я хочу, щоб ви мене хорошо чули. Значить так, де у мене тут їжа? Ось у мене цілих сорок сім штук стейків. Капець, а я гнилою плоттю.
М, насолоджувався. Так, у нас тут уже трішечки повиростала морква. Давайте ми це приберемо. Так. Отак, отак. Це ми поки що, поки що будемо заміняти на моркву, так як моркву я обожнюю. Ну, а це все хай так і буде пшениця. От ніяк знову не вспахаю цю землю. Ну ладно, де тут у мене це все? Ага, ось тут ось це в мене було цукрова тростина. Що ми можемо, скільки ми паперу можемо скрафтити? дванадцять штук. І у мене нібито там ще... У мене нібито ще були книги. Чи нема у мене книга? Де мої книги? Я в минулій серії нібито ж крафтив книги, чи ні? От, оце питаннячко. Дивіться, звідси я все переніс. В інвентарі я нічого не бачу. Дайте ми поспимо. І... А, також, ще одна річ цікава. Вперше без запису я оце все переніс, чи я записував? Боже, як це все давно було. А, у нас є просто багато шкіри, а книг у нас, я так розумію... А, у нас є книжкові полки. Ага, всього лише чотири штуки. Так, ну що ми з, з цих речей можемо скрафтити? Ще чотири книжки. Ну, це всього лише одна книжна полка. Що, що, що ж не так? Мало, дуже мало у нас книжок. Нам на зачаруванню не вистачить. Ну, не знаю, давайте зразу скрафтимо цю книжну полку. Ву, запихнемо її в блоки. Це сюди, це сюди, це сюди, сюди, це сюди це вже не влазить. І. Ой, забув, забув, забув. Значить так, в минулій серії без запису, знову ж таки, дідько, без запису я скрафтив ось такі е, штуки, типу спостерігача. Ем, довго і нудно лазивши по скриням, я все-таки знайшов ці п'ять поршнів. У мене є гладкий камінь. Так, ладно, давайте на, про це ми думати не будемо. Візьмемо як блоки кругляк. І я хочу, я думаю, ви вже зрозуміли, що я хочу побудувати А Ф К ферму.
Майже зразу я згадав, що у мене є тільки п'ять поршнів, тому шість блоків у мене не вийде зробити. Ось отака АФК ферма в мене вийшла. Як ви бачите, все працює, все працює супер. Давайте ми це так поставимо, це, це поставимо сюди. Так от, затрат, звичайно, небагато, але... Ну, і часу небагато, але я все-таки вирішив не тратити ваш час і зробити це все таймлапсом. Ну, оскільки це все рівно буде рости достатньо довго, я зараз побудую підвал, мабуть, ну не знаю. І от у мене є погана прикмета. Тому мені якось, знаєте, так хочеться піти в село і відбити рейд, можливо. Взагалі мені дуже б хотілося жити в селі, але я вже тут побудував дім, так що і мені тут подобається, тут у мене дуже гарно, у мене тут таке озерце, просто там дельфінчики, тут там рибка плаває, там ці черепахи. Так що, можливо, я перенесу село сюди. Ну, а зараз я побудую тут підвал, щоб можна було тут жити. Так, ну, знову ж таки, таймлапс, тай, тьфу ти, таймлапсик, ну і поїхали.
Ну і цього всього дерева мені, як ви розумієте, з головою вистачило, щоб заповнити весь підвал. Також я побудував ось таке ось місце для ліжка. Ну і я б ще хотів би трішечки доставити сюди е, драбиночок. Давайте ми три штуки ось так ось скрафтимо. Це мені з головою вистачить, щоб поставити тут. Тут. Ну і давайте ось так ось, просто для красоти. Тепер я буду спати тут. Тут ось у мене все пе-, тут у мене все круто, все красиво, як, все як треба. Ну і давайте подивимося, що там у мене на фабриці, точніше на АФК фермі, ту, яку я збудував недавно. До речі, ось тут. У нас же ж тут уже немає скринь, так що там можна пос-, знову повернути туди вікно. Ну, в принципі, як я і думав, нічого не помінялося. Ну, ось ця, ось ця ось тростинка тут стоїть, того, що я її сюди поставив. Ну, да. Як ви бачите... Стоп! А що ж я, що ж я називаю це АФК фермою, якщо тут немає воронок? Боже, друзі. Я забув. Ну, ось так якось у мене получилося. Я тут нахімічив багато чого. Ну, так, щоб воно все працювало, я все постарався все передбачити, тобто воно ось так ось буде пливти в скриню, і я тут, якщо буду забирати. Ну, не знаю, поки що в мене... Ой. Поки що в мене якось так вийшло.
Це закриємо. Ось такі сходи і скриня. Ну і оце тут повиростало. Це тут повиростало ще тоді, коли я бігав, робив хопери. Ну, тобто, воно, звичайно, зламалося, це я тільки що поставив, так як я прибрав звідси воду. Ну, але нібито воно працює хорошо. Я не знаю, дайте отак ось попробуємо. Ну, ось дві штуки тут. Давайте ми це зламаємо. І оце сюди викинемо. Все, все круто. Ферма у нас працює, все дуже класно. Ну так от, я тепер не знаю, що мені робити, так як підвал... Ой, до речі, це я тут дирочку зробив для вікон, а вікна так і не зробив. Давайте ми... Де мої скляні панельки? В, в, ось вони. Так, так, так. От я не знаю, може мені ще якусь ферму пошукати, але відправлятися зараз на пошуки села мені чомусь не хочеться. От. Мені здається, що це що немає смисла. От не знаю чому. По-перше, зараз поспати треба. Оце все ми сюди приберемо. А у мене є sleeping bag, мішочок, пшениця. Пшеницю ми сюди, шкіру ми сюди, залізний злиток. Так, повідок сюди, це сюди, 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 сюди. А, а ще відра, відра нам ось сюди. Дідько, це, це руди. Ось відра нам ось сюди. І давайте ми побіжимо, поспимо, поки у нас ніхто не заспавнився. Я ненавижу цих мобів убивати. Хоча вон, хоча, мабуть, уже там наспавнилось куча різних мобів. Ну от, так, все це у нас. Мобів не видно ніби. Так. А, ну не встигли заспавнитися. Тут нікого нема, нікого. Ну і добре. Давайте ми це позаймаємося городом трішечки. І так, я знаю, я зараз побудую ще один город, а на другому поверсі треба, щоб щось інше було. Дідько, я замість моркви посадив пшеницю. Давайте ми це ось так все, все повиставляємо. І ось там у нас, значить, ферми будуть. Значить, де у нас може бути город? Ну, щоб все у нас так гарно вигляділо. Я не знаю. О, тут у нас куча яєць.
Давайте це... Ого, скільки в нас спавнилось. Я не... Ще два. Давайте покормимо, трішечки покормимо наших корівок. І ось так ось. І ще овечок. Ну, і кого тут іще можна покормити? Алло, а кого я ще не покормив? Ось. Все, все. У мене вже тридцять сьомий рівень. Я хочу зачарувальню. Боже, що ж це за... Чому тростник так довго росте? От я не розумію. От у мене скільки ідей в голові, і я не знаю, що, яку ідею реалізувати. От. Я б хотів би і побудувати ферму черепах, я б хотів би побудувати город, я б хотів би побуд... по... знайти село, я б хотів би побудувати зачарувальню. Я багато чого хотів би. А, і до речі, я, так як, як у мене є діаманти кайло, давайте ми зламаємо цей портал, і я хочу перенести його в, в підвал свій. Звичайно, ламатися це воно буде довго. Ну, портал на вулицю, я думаю, не дуже класно буде виглядати, так як це... Ой, вибачте. Так як це у нас м, виживання, і на вулиці я портал будував, ну так, тимчасово. Що ж, мені здається, виглядить прикольно. Давайте ми його підпалимо. Ну і мені подобається. Ну тут, звичайно, я вибрав це саме це місце, так як тут просто ідеальна, ідеальне місце, я думаю, для порталу, ну, по розмірам. І оці блоки треба чимось би замінити. Тільки, ой, може попробувати ось цим ось, от я не знаю. Так, це ми заберемо. Так, давайте так і отак. Во, ну просто красота, ну от. Ну от мені прям подобається. От. Ось так ось давайте ми подивимося. Ну просто супер. Ну так от, у мене там уже темні... На дворі вже темніє, не у мене, а на дворі.
Давайте я зараз посплю, і я хочу відправитись в пекло. М, Хочу побуду... по... подобувати трішечки ресурсів, типу отакого дерева, щоб декорацію зробити. Але нібито... Нібито десь отут. Отут. О, є. Так, і це все. У мене є ще магма. А, і я хотів замінити один блок обсідіана на... У мене ще, ще є п'ять обсідіан, нічого собі. На плакучий обсідіан. обсідіан. І в мене є ще ж, до речі, аметистовий блок. От про це я забув. Ну, я, звичайно, не дизайнер, я не архітектор, я взагалі нічого особливого того дизайнерського придумати не можу. Ну, але давайте, наприклад, оцей, оцей ось блок. Давай ламайся. Оцей блок замінимо на плакучий обсидіан. Ой, божечки, я трішечки навіть злякався. Во, нібито виглядить гарно. Якщо ми це підпалимо... Що? А чого? Взагалі-то нібито ж в порталі навіть спавниться плакучий обсидіан. Ні? Мабуть, він тільки для якоря відродження. Вибачте, друзі, я не знав. Я не знав. Так що ем, давайте якось тут це все прикольно зробимо. По-перше, ось тут. Чи тут? Ну, тут у нас буде зачарування, а десь біля порталу я хочу зробити вхід в кімнату, де я буду вирощувати незерський наріст. Правда, цей незерський наріст мені ще знайти треба, а для цього мені в фортецю треба відправитися. А фортецю, як що ви знаєте, я не знайшов. І тут у мене нічого такого нема, да? Немає. Зрозуміло. Але за чим я сюди прийшов? Щось у... А, ось, пісок душ. Я за піском душ прийшов. Ну, я не знаю, давайте, щоб ця серія не була така нудна. Відправимося в пекло. До речі, це ж я змінив місце знаходження порталу. Тепер, можливо, я заспав... появлюся в другій місцевості. Але ні, я знаходжусь там, де й був.
А мені здалося, чи я почув... А! Чи я почув корову? Ну ладно, мабуть... А, ні, ні, ні. А, це ж ти. Так, у мене золотий шолом є. Що ти на мене так біжиш? У мене ж золотий шолом є. Так, ну... Ой. Значить, я надію, що я... Стоп, а в мене взагалі... Ага, складність нормальна. Так, я надіюсь, я тут нікого не зустріну із недружелюбних мобів. І, по-перше, чом я пішов... А ні, у мене є їжа. Значить, давайте відправлятися... О, таємне минуле. А що це таємне минуле? Знайдіть залишки бастіону? Сто... Стоп, а де... Де бастіон? Де вони бачать бастіон? Так, оце ми також добудемо. Алло? Вибачте, друзі, я, можливо, якийсь... Не знаю, чи у мене проблеми з зором, але, а де, але де бастіон? Я не бачу бастіон. Типу, таємне минуле. Знайдіть залишки бастіону. Це, це як зрозуміти? Знаєте, мабуть, я просто... Що взагалі у нас тут по біому? Crimson Forest. А досягнення я отримав тут. Також Crimson Forest. Дуже цікаво, друзі. Я не, я не знаю, що це таке. Так, це у нас дерево, яке я також хочу добути. Світло камінь. О, тепер тут темніше стало. Ну що ж, давайте покопаємо і ось. Ось, а я думаю, що ж це таке у нас тут? А тут у нас бастіон. Ну, дивіться, друзі. Я думаю, ми вже будемо закінчувати. Давайте ми в бастіон відправимося в наступній серії. Я думаю, закінчу я прямо тут. Я надіюсь, вам це відео сподобалося. Ви підтримаєте це, лай... це відео лайком, підписку на цей канал, так як я взагалі не очікував від цієї серії чогось такого прям грандіозного, а я знайшов бастіон, він у мене був прямо під ногами, і я його не бачив. Просто завдяки досягненню я зрозумів, що він десь поряд. Також ми побудували ферму, ферму цукрового тростника.
Ну, і в принципі серія вийшла досить продуктивна. Ну, я тоді, я надіюсь, вам сподобалася ця серія. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на цей канал, плейлист на всі серії виживання буде в описі, а також по підсказці справа зверху. Ну що ж, а з вами був RecReo, всім удачі, всім пока!